Чого варті 40 гривень в наш час? І я собі дивлюся, наприклад, люди купують каву, кава приблизно 40 гривень. Далі люди купують шоколадку, приблизно та сама кількість. Пів пачки цигарок, от вам 40 гривень. Тобто ми можемо без цих дрібниць обійтися.
За 40 гривень можна випити кави, а можна допомогти українським воїнам.
Добре, дуже вам дякую.
І багато дубенчан обирають саме другий варіант, розповідають волонтери у Дубні.
Я взагалі співала, співала нам носила стрічки і краще так побачити допомогу нашим хлопцям.
40 гривень – це ціна одного номерка для участі у благодійній лотереї, у якій кожен може не лише допомогти захисникам України, а й виграти цінний приз.
І всі звіти у нас теж є на нашій. Коли всі номерочки заброньовані, коли їх всіх розібрали, оплатили, ми за допомогою системи вибору випадкових чисел рандом проводимо лотерейку. Відповідно, маємо два учасники, ми маємо і два суперпризи.
Такий оригінальний спосіб для збору коштів на ЗСУ придумали волонтери на Конторській за допомогою соціальної мережі Facebook. Серед призів тут розігрують вироби ручної роботи, вишиті ікони, віночки, дерев'яні елементи декору, сумки, шопери із патріотичною символікою. Їх надають волонтерам народні умільці цілком безкоштовно.
Хто вже виграв, так переможець має можливість мати таку згадку про те, що він не був осторонь війни і щось робив для того, щоб перемога таки настала. І ось насправді речі дуже коштовні, бо якщо замислитися, навіть ці самі віночки, вони від 300 гривень стартують.
Усі кошти волонтери спрямовують на закупівлю необхідних речей для українських воїнів.
Читаємо сайт. У нас є до нашої компанії долучається відео. Ніби плетіння, танцювала, співала нам.
Також надають фото, відеозвіт, а тому просять долучатися до таких розіграшів.
Ні, ми на Фейсбуці, так, кожен
Так, в одній із останніх лотерей вдалося виручити близько 2000 гривень.
отримали 1940 гривень, і ми їх доклали до купівлі генератора. І здається, так, без цієї суми теж було би важко. І от вже допомогли. Але потреб є дуже-дуже багато. Люди не шкодують ні часу, ні праці. Я дуже-дуже рада і дуже-дуже всім вдячна. І таким чином ми ще вирішили зробити онлайн-крамничку, яку назвали «Підсилені мистецтвом, вільні завдяки Збройним силам України». І таким чином люди можуть бачити постійно, які товари надходять для нас, які витвори мистецтва є у нас і що ми можемо пропонувати.
Таким чином, волонтери уже провели більше 10 лотерей і змогли залучити кошти для потреб військових. Трансляція розіграшів відбувається у прямому ефірі. Для тих, хто живе поза межами Дубна, волонтери пропонують безкоштовну доставку призів.
Ми всі не можемо купити байрактари, ми всі не можемо купити автомобілі, так? Але ж я хочу, щоб люди зрозуміли, що хлопцям в окопі для того, щоб захистити своє життя і зробити той самий окоп, так, їм треба і лопати, їм треба багато інших засобів, на які теж треба кошти, і їх треба десь взяти. Тому ми стараємося, всі свої ідеї хочемо реалізувати. Нам буквально не вистачає декілька годин у добі, щоб ми їх реалізували. Але ми все одно справимося. Всі разом, ми всі разом сила і всі разом переможемо.